Здоровенькі були. Ще не дзвонив мужчина, питався за лівенських ситцевих півнів, я їх виставив на продаж вже давно на O L X, вони ще тоді були малі, ціна була одна. Але тепер дивлюся, що треба їх переважити, тому що вони попідростали і такі потужні собі бахурі поробилися. Тож цей. Тож ми зараз їх візьмемо і поважимо. Нагадаю, що їм п'ять місяців. Запхав я сюди жовтолабого півника два п'ятсот п'ятдесят, зараз ще раз ми його переважимо. От. Хочу виставити повторно на продаж. І там вже, в принципі, дзвонили. два шістсот. Ось такий наш красень. У нас лишилося їх тільки три, вони їм рівно, зараз скажу, червень місяць. п'ять місяців. За п'ять місяців наші лівенські півники виростають ось так. Виходи. Ми продали багато і півниками, і, і цей ось цей красень. До речі, він був білий, а зараз він якийсь трохи темнуватий став. Какався. А тут наш строкатий триста, грубо кажучи, три двісті. Він, до речі, всі вони, я вже казав раніше, породилися від... Були темні, як бурундуки, але чомусь два півники стали, стали білими. два дев'ятсот, зараз ще раз, бо тут така вага для впевненості. Так, є. От. два дев'ятсот є. три кілограми важить у нас такий е, білий, більше біліший півник. Хоча він від тих всіх у нас е, виглядає більшим, і я думав, що він буде, буде більшим. Е, ну, зараз заважить більше, але що є, то є. Ось він який кавалер. О, масивний такий. Ще лишився один, от біля нього ми бачимо. Зараз ми ще зараз поважимо ось цього півника, що тут у нас стоїть на першому плані. Це такий трохи збуй, як нас кажуть, він скаче. два чотириста. Нічого, зараз почекай, ще раз тебе зважимо і вже йдеш. Неможливо його ніяк зважити. Ще вага не встановлюється. Угу.
Тут, тут треба було мені зробити якийсь гачок, так як я маю в селі. І на гачок повісити вагу. То я зроблю, бо то таке, що я тут тримаю одною рукою. І вага на цей, то є до лампочки. два чотириста п'ять є. Так, погнали випускати цього красення також. Хай собі біжить на вулицю. Ну виходь. Зараз в мішку важко важити, треба було брати якусь сумку, та тим паче, що я собі сам і тримаю ще цей. Ось цей красунчик. Залишилось три. Він теж був біліший, зараз вже потемнів трошки. Курочки йдуть другу линьку, хвостики підростають. Я їх собі позначив, тому що як я заберу додому, щоб я знав, де які е, цей, е, деякі курочки, де мої і де не мої. І плюс ще того, що е, був, ще плюс того, що вони з того найбільшого яйця, що я собі був відклав, там пару штучок яєць, і ті курчата в мене вилупилися, хлопчики і дівчатка. Бачите сніг і бачите наша... Е, забув. Згадаю потім. Квітуче дерево далі є. Забув. От. Треба буде ще поважити французів. Ну, хоче парувати, але не знаю, як злапати. І злапав собі збоку і пританцьовує. Треба поважити, щоб де французів, тому що є досить такі, можна сказати, непогані варіанти. Це не менші ті півники у нас ще. І ось такі наші амрокси. І білефельдери. Тоже не важив, на цього пана треба взяти буде в руки амрокси. Він такий потужний буде дядько.